Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Таврії, який відбувався 26 серпня 2010 року. Це був матч плей-офф, кваліфікація Ліги Європи, матч за вихід до групового етапу Ліги Європи, матч відповідь, другий матч з двох. В Сімферополі на стадіоні Локомотив Таврія приймає леверкузенський Байер. 3-1 Леверкузенський Байер перемагає. По сумі двох матчів у протистоянні з рахунком 6-1 саме німецька команда проходить в груповий етап Ліги Європи. І сьогодні, друзі, якраз таки хочу згадати матч відповідь, який відбувався в Сімферополі на стадіоні Локомотив, Таврія Байер Леверкузен. Перший матч в Леверкузені завершився перемогою Байера за рахунком 3-0, і перед матчем відповіді у Сімферополі, хоча й шансів у Таврії було не так та й багато відіграти три м'яча, але все одно команда грає вдома в Сімферополі на стадіоні Локомотив перед своїми вболівальниками проти дуже сильної німецької команди Байер. І звичайно, що Таврія хотіла здобути хороший результат. Румунський рефері Олександр Тудор обслуговував даний поєдинок. Стартова розстановка Таврії 3-4-3. Постранський у воротах, Монахов, капітан команди Галайда Маркович, три центральних захисників, Корньов, Луценко, півзахисники, Галюза та Любенович латералі, Муховіков, ложна дев'ятка, Ковпак та Ідахор у нападі. Це стартова розстановка Таврії. Байер, до речі, Юп Хайнкес обслуговував, перепрошую, був головним тренером якраз та Байера, да? Ось, Леверкузена. Адлер у воротах, пара центральних захисників Фрідріх, капітан команди Райнрац, Шваб, Кастро по флангах, Відаль, Баліч, опорні півзахисники, Барнетта, атакувальний півзахисник, Бурак Каплан, Бандбендер по флангах та Дердійок у нападі. Це стартова розстановка Байера Леверкузена. Друзі, давайте про сам матч будемо говорити. Перші хвилини матчу. Друзі, старт поєдинку, і Таврія зробила пенальті. Вже на п'ятій хвилині матчу вказав арбітр на 11-метрову позначку пенальті. Вдається зробити господарям у власному штрафному майданчику, відповідно, пенальті. Собі, відповідно, леверкузенці привезли. Відповідно, да? Ось, м'яч там, якщо не помиляюсь, влучив в руку комусь з футболісту Байера, якщо я, друзі, не помиляюсь, звичайно, що, да? Ось, пенальті на 5 хвилині матчу. Лакі Ідахора його пробиває, удар! Гол!
Таврія відкриває рахунок на 5-й хвилині матчу 1-0. Неймовірний старт від української команди. І по сумі двох матчів протистояння рахунок стає 1-3, і Таврія забиває швидкий м'яч. На 5-й вже хвилині матчу Таврія забиває. Таврія забиває. Я вам, друзі, хочу сказати, що дуже хороший перший тайм провела Таврія. Дуже хороший перший тайм провела українська команда Сімферополя. Дуже хороший матч, дуже хороша динаміка гри. Да, Байер більше команда було на м'ячі. Да, у Байера було більше ударів по воротах, більше володіння, більше позиційних атак було, да, у німецької команди. Ну, знаєте, друзі, Таврія дуже здорово виглядала. Ось прям, знаєте, дуже здорово працювала ось ці перехідна фаза, ось ця дуже здорово і справді працювала у Таврії. Тобто дуже хороший матч від української команди. Ну так, Байер тиснув, будь-який гол на виїзді Байера означав те, що Таврії потрібно було відповідь аж 4 м'яча вже забивати. І хотіли ліверкузенці забити. Таврія здорово виглядала, дуже здорово виглядала. І справді команда Сімферополя. І перший тайм Таврія перемагає ліверкузенський Байер. Друзі, Таврія перемагає ліверкузенський Байер у першому таймі з рахунком 1-0. На другий тайм у Таврії вийде Леандро Платон Фіщук, Ренато Аугусто Кадлец Йоргенсен вийдуть у ліверкузенського Байера на другу 45 хвилинку. Другий тайм був нелегким для української команди, тому що на старті другого тайма Байер відігрався. На 50-й хвилині матчу Артуро Відаль реалізував пенальті. Да, німцям якраз вдається зробити пенальті. Німці нав'язали вже свій темп гри у другому таймі, створили тиск у штрафному майданчику Таврії, зробили пенальті. Відаль пробиває та забиває 1-1. Артуро Відаль забиває. Байер активно атакував через фланг, дуже багато було навісів у штрафний майданчик. І ось, будь ласка, один з таких навісів завершується забитим м'ячем. На 75-й хвилині матчу один з навісів потрапляє в захисника Таврії, намагався, відповідно, вибити м'яч захисник Таврії, але м'яч опиняється у воротах. 1-2 стає рахунок. 1-2 стає рахунок, автогол від Галайда. 1-2, Байер забиває. Байер забиває. Ось, і відповідно Якось так. Ну і ще й втретє вдасться на 90 плюс другій хвилині Гонсало Кастро. Відповідно, да, Гонсало Кастро. У компенсований час, позиційна атака, передача і влучний удар по воротах. І рахунок стає 3-1 на користь леверкузенського Байера. Таврія програє в Сімферополі на стадіоні Локомотива. За рахунком 1-3 команда програє Леверкузенському Байеру, і по сумі 1-6 Таврія все-таки не вийшла в Лігу Європи тоді, але в будь-якому випадку ось це протистояння з Леверкузенським Байером, хоча Таврія його програла по сумі 6-1, але при цьому ж таки, друзі, показала дуже непоганий футбол. Перший тайм Таврія дуже здорово провела, виграла навіть 1-0. Да, завдяки пенальті на 5-й хвилині. Ну, але Байер все-таки команда включилася. Все-таки Байер включається і забиває. Забиває. Ось. Забиває свої голи. Друзі, підсумок підвести, да, ось то матч відповіді в Сімферополі, да. Ну, в Леверкузені та 3-0 Байер переміг, в Сімферополі Таврія нав'язала все-таки боротьбу німецькому гранду Байеру, да. Гол вдалося забити дуже швидкий, до речі, з пенальті. І дуже так швидко інтрига повернулася. І перший тайм Таврія протрималася 1-0. В принципі, інтрига трималася, але пенальті Артура Відаля на 50-й хвилині матчу. Все-таки ось цей пенальті він став таким моментом ключовим. Тому що Таврії потрібно було забивати аж 4 м'яча у відповідь проти Байера. Тож перший матч Байер 3-0 виграв, другий матч в Сімферополі 1-3. Але Таврія показала при цьому ж таки хороший футбол у тому матчі. При цьому ж таки, друзі, дуже хороший футбол. Команда Таврія показала. Тож, друзі, пригадали ми цей матч 26 серпня 2010 рік. Кваліфікація плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи. Таврія, Баєр, Леверкузен 1-3. Байер перемагає. Я вам, друзі, від щирого серця хотів би побажати добра. Найголовніше, друзі, будьте щасливі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.